Я вигадала, що я хочу. Приготуйте мені сендвіч. Звісно, давайте починати. Я перша. Мені потрібна тарілка з полуницею та бананами. Їх потрібно нарізати. Я знаю, як зробити це швидко. Дістаємо мачете. Вуаля! Все нарізане на дрібні шматочки. Далі мені знадобиться хліб та шоколадний сироп. Викладаємо на хліб полуницю. Поливаємо шоколадним сиропом. Далі банани. Поливаємо сиропом знову. І так треба зробити доти, доки не закінчиться хліб. Ого-го! Який величезний бутерброд у мене вийшов! Очманіти! Залишилось полити все нутеллою, щоб сендвіч став ще смачнішим. Виливаємо побільше нутелли. Ммм, яка смакота! Клас! Що зробила решта? О, бабуля знову заснула. Прокинься, бабуся, подивись, що я приготувала. О, яка смакота! Молодець, Тіфані. А що мені робити? Яка мила форма. Виріжу з хліба форму серця. Чудово. Кладемо на сковорідку. Розбиваємо у хліб яйце. Ось так. Чекаємо, коли яєчня приготується. Ось так. Вже все готове. Час збирати сам сендвіч. Кладемо шинку, огірки, робимо соусом очі та посмішку. Накриваємо шматочком сиру. Яка краса! Накриваємо другим шматочком хліба і яйцем. Обводимо контур серця кетчупом. Ух ти! Вийшло апетитно. Шеф, як вам? Е, ну, я бачив і краще. Подивіться, що я готуватиму. Беремо їстівні фарби та пензлик. Малюємо картину на тості. Далі мені знадобиться різнокольоровий сир. Кладемо жовтий, далі зелений, фіолетовий та червоний. Плавимо за допомогою пальника, поки сир не розплавиться. Здається, готово. Накриваємо тостом і нашим шедевральним малюнком веселки. Ось тепер можна подавати Вів'єн. Приємного апетиту! Ого, ви всі приготували сендвічі. Вони такі різні. Хочу почати з райдужного. Подивимося, що всередині. Ух ти! Райдужний сир! Як круто! Спробуємо. Смакота! Здорово! Мені подобається. А що тут? Сендвіч з яйцем? Класно!
Прикольно. Ой, здається, яйце не приготувалось. Гидота. А що тут? Ого, який величезний сендвіч. Ой. О, ні, мій сендвіч, він упав. Тоді переміг шеф. Звісно, шеф найкращий кулінарний професіонал. Всім дякую і мені особливо. Тепер хочу блюдо у вигляді будинку. О, цікаво. Це прямо челендж для мене. Давайте спробуємо, дістаємо круглі форми. Кладемо маленьку круглу форму у велику. Далі наливаємо у велику форму желе. Воно гарного блакитного кольору. Готово. Тепер беремо кіткат. Його треба подрібнити. Розбиваємо його за допомогою молотка. Ось так. Тепер засипаємо крихту кітката в маленьку круглу форму. Нагадує пісок. Все чудово. Заморожуємо спреями. Чудово. Шеф, що ви придумали? Ой, як тут прохолодно, мої окуляри. Нічого не бачу, що відбувається. Хто вимкнув світло? Давайте я вам допоможу, бабуся. Отак має бути краще. Дякую, шеф. Завжди, будь ласка. Тепер прибираємо форми. Все застигло. Супер. Беремо шоколадні трубочки. Вони чудові. Забиваємо в пісочну основу пару трубочок. Ось так. Ого, шеф знову придумав щось геніальне. Потрібно зробити краще. Але що? О, ідея. Мені знадобиться кіткат. Дістаємо з упаковки, викладаємо. Ось так, відрізаємо кути. Їх можна з'їсти. Тепер беремо флаф. Відкриваємо, спробуємо. Солоденько і смачно. Беремо ложку і перекладаємо в кондитерський мішок. Ось так. За допомогою флафа ми зберемо шоколадний будиночок з кітката. Промазуємо стики шоколадок та з'єднуємо один з одним. Чудово! Тепер мені потрібен автомат із жуйками, щоб прикрасити будиночок. Прокручуємо. Випали три жуйки. Вони смачні. Прикрасимо ними дах. Ось так. Далі з білого кітката робимо двері. Скітлз Вів'єн також любить. Ними ми прикрасимо будинок. Вуаля, готово! Я молодець, але я щось забула. Точно, нутелла. Відкриваємо та заливаємо будиночок через димохід.
Супер! Нутелла закінчилась. Будиночок наповнився. Бабуся, тобі поквапитись. Ой, Тіфані, ти маєш рацію. Очищаємо огірок, нарізаємо е, його і селеру. Використовуємо перець. Всім побережись! О, вибухнуло! Е, супер! У мене вийшов овочевий будинок. Ого, це несподівано. А мені лишилось додати декор і готово. Будиночок на березі моря можна спробувати, Вів'єн. Це супер! Почнемо із цього будиночка. Це все їстівне? Клас! А це човен? Спробуємо. Як класно! Заплива до мене в рот. Шоколадне, обожнюю. А що далі? Іу, будиночок з овочів. Е, ненавиджу овочі. Гидота, мені не подобається. Тепер скуштуємо цей шоколадний будинок. Ого, він такий крутий. Ух ти, всередині купа шоколаду. Спробуємо. Класно! Сестричка, ти перемогла. Так, перемога моя. Я чудово постаралась. Молодець. Нове завдання. Приготуйте мені пасту. Ха, та це просто. У мене якраз із собою китайська локшина. Відкриваємо, висипаємо в кастрюлю. Потрібно більше локшини. Моя сестричка Вів'єн щодня росте. Їй потрібно більше їжі. Стільки має вистачити. Е, тут приблизно сто пачок. Бабуся, пробач. А навіщо ти закидала мене сміттям? Більше так не роби. Я точно приготую смачну пасту. Мені потрібні овочі. Беремо кабачок. Він ідеальний. Нарізаємо за допомогою спеціального апарату кабачок на спіралі. Яка краса! Так робимо з морквою та цибулею. Це овочеві спагеті. Шеф, як вам? Е, я робитиму желейну пасту. Висипаємо желе у воду. Далі додамо барвник. Можна побільше. Ось так. Перемішуємо. Коли желатин розчинився, можна заморозити за допомогою спрею. Ось наш спрей. Готово. Прибираємо форми і залишаємо просто різнокольорове желе. Щоб зробити пасту, доведеться натерти шматочки желе. Ось так. Чудово, схоже на спагеті, лише короткі. Викладаємо веселку. Хмари будуть із збитих вершків. Що ж, готово.
Супер! Як весело! Ой, моя каструля димить. Ні. Чому вона димить? Що мені робити? Прибираємо весь дим. Фух, з локшиною все супер. Дістаємо. Але вона злиплась. Але це ми виправимо. Викладаємо піпіроні. Буде піца на тісті з локшини. Поливаємо кетчупом. Вів'єн, спробуй. Смачного. Клас! Ви чудово постаралися. Давайте почнемо з овочевих спагеті. Вони такі яскраві. Ой, здається, тут цибуля, гидота яка. Мені не подобається. А що тут? Піца з локшини. Таке мені подобається. Ой, ні, здається, я помилилась. А ось це щось гарне. Паста у вигляді веселки. О, спробуємо. Це так смачно. Клас! Мені подобається. Шеф, ти переміг. Хочу завжди лише це їсти. Знову моя перемога. Я найкращий, найкращий. Я вирішив. Спершу хочу морозиво. Добре, любий. Майлі, що ти робиш? Що таке? О, пробачте, газики. Так завжди після фанти. Майлі, тобі не соромно? Пробачте мені, я не хотіла. Добре, мені час готувати. О, палички для морозива. До мене прийшла ідея. Засунемо її в банку фанти. Тепер банку відправимо у холодильник. У мене вийде морозиво із газовки. Круто! А мені знадобиться морожениця. У неї вливаємо жирні вершки. Натираємо заморожену полуницю. Чудово. Тепер накриваємо і вмикаємо. Чекаємо, коли апарат сам зіб'є морозиво. Що ж, готово. Думаю, його вже можна перекладати в кондитерський мішок. Готове полуничне морозиво видавлюємо у спеціальну тарілку для морозива. Як гарно вийшло. Потрібно самому спробувати, смакота. Мені подобається. Потрібно додати солодощів, наприклад, красивого рожевого посипання. Ось так, трохи різнокольорового та зеленого. Не завадить дрібка жовтого. Тут головне не переборщити. Як гарно, але мені теж потрібні посипки. Куди подівся стелаж?
Шеф не помітив. Супер! Потрібно змішати всі посипки. Висипаємо все в одну миску. Клас. Тепер дістаємо морозиво. Воно точно застигло. Але як мені позбутися банки? Бах! Клас! Занурюємо її в солодку посипку. Вау, яка краса вийшла! Дені сподобається. Я дуже задоволена своїм витвором. Ох ти! Майлі, ти вигадала класний рецепт морозива. А я маю класичний варіант. Морозиво вже готове. І до мене прийшла одна думка. Розрізаємо апельсин на дві половинки. Тепер вишкрібаємо м'якоть апельсина зі шкірки. Чудово! Кладемо в шкірку від апельсина морозива і прикрашаємо попкорном. Ось так. Але тут точно не вистачає милої мордочки. І вушка. Подивіться, яке миле левеня вийшло. Дені, скоріше спробуй. Смачного! Ух ти! Все морозиво виглядає так смачно. Почнемо ось із цього, де багато посипки. Ух ти! Як смачно! О ні, морозиво впало! Я його навіть не доїв. Проте у мене є ще одне. Спробуємо. Воно прикольне. І з попкорном. Так, класне поєднання. А це морозиво виглядає дуже апетитно. Яка смакота! Полуничне, мені подобається. Клас, шеф, ти переміг. Так, перемога моя. Я у собі не сумнівався. один нуль на користь геніального шефа. Ах ти, я такий голодний. Вирішив, що повинні зробити мені сендвіч. Я впевнений, що ви всі впораєтесь і приготуєте мені найсмачніші сендвічі. Ага, я зроблю солодкий. Спочатку розплавимо в мисці жуйку. Я беру лише рожеву. Тепер дістаємо моїх найкращих друзів. Вогняні пальники. І плавимо жуйки в мисці. Як круто, мені подобається. Майлі, це ж небезпечно. Хоч би одягни шолом. Ось це інша справа, Люба. Дякую, бабуся. Я майже закінчила. Жуйка вже розплавилась. У мене є вафлі. Підкидаємо. І прямо на тарілку. Тепер викладаємо вафлі стопкою. І кожен шар поливаємо розплавленою жуйкою. Це буде так смачно! Сендвіч готовий. Цікава ідея, Майлі. Я ось натираю сир по тарілочках. Його потрібно пофарбувати. Для цього я буду використовувати природний барвник овочі. З брокколі вийде зелений. Ось так.
А це нам не потрібно. Із помідора червоний. Чудово. Тепер дістаємо хліб. У ньому робимо отвір. Кладемо хліб із отвором на цілий шматочок хліба. У центр засипаємо сир різних кольорів. Тепер можна відправити все до тостера. А це що? Ой, пробачте, я не хотів вас налякати. Я більше не буду. Потрібно нарізати огірок на слайси. Ось так. Швидко та обережно. Потім нарізаємо на слайси помідор і викладаємо шинку. Ось так. Поливаємо кетчупом. І накриваємо булочками. Готово. Тепер вставляємо язики шинки та очі з оливок. Вийшла ціла змія із сендвічів. Бабуся, ловіть тост. О, ні, він упаде прямо на мене. Спіймала, бабуся, тримай. Дякую. У мене вийшла картина квіточка й сиру. Смачного, Денні. Ух ти, тут ціла змія із сендвічів. Давайте оцінимо на смак. Простакуватий. А що тут? Ой, яка милота! Це ж квіточка. Спробуємо. Сендвіч із сиром. Класно вигадали. І неймовірно смачно. Клас. А це ще що? Вафлі з якимось сиропом? Давайте спробуємо. Смачно. Мені подобається. Ух ти! Так це жуйка! Я навіть бульбашку можу надути. Перемагає сендвіч сестрички. Ого! Він це серйозно? Перемога! Дякую, бро! Тепер хочеться пити. Зробіть мені смачний лимонад. Звісно, Дені. Почнемо з ягід. Вони мені потрібні. Закидаємо полуницю в шейкер. Тепер добре трясемо. Полуничка має дати сік. Коли ми вирішили, що все готово, переливаємо сік у формочки у вигляді рибок. Тепер мені потрібен сік чорниці. Закидаємо в шейкер і трясемо, трясемо, трясемо. А тепер розливаємо за формами. Потім сік винограду. Зробимо ті самі нескладні танцювальні рухи. І переливаємо у формочки. Ось так. Тепер ми можемо відкласти шейкер. Дістаємо спрей швидкої заморозки. Потрібно заморозити сік у формах, щоб у нас вийшов лід. На це потрібно кілька секунд. Вуаля! Самі подивіться, все готово. О, що це з вами? Це через мене? Я тобі влаштую, шеф. Я не відчуваю пальців рук.
Ой, зараз стало краще, але я не можу відкрити пляшку. Ненавиджу пляшки. Ніколи не вдається їх відкрити. А якщо ось так, використовую ніж. О, ні, я вся в колі. Кола скрізь. Це зовсім не те, що мені треба. Що ж мені робити? Якщо я переверну пляшку, то вона не протікатиме. Тоді перельємо коло в блендер. Додамо жуйку зі смаком коли. Мармеладки кока-кольні обов'язково. Закриваємо блендер і вмикаємо. Зараз все перемішається.
Ага.
Тепер мені потрібен апарат для цукрової вати. До нього додаємо кока-кольну шипучку. Накручуємо на паличку цукрову вату зі смаком Кока-Коли. Готово! Пахне шалено. Нею ми прикрасимо наш коктейль. Яка краса! Ой, Майлі, ти приготувала чудовий коктейль. Твоя бабуся зробила лимонад. Потрібно вичавити лимонний сік у графін. На це сил мені точно вистачає. Ось так, чудово. О, ви зробили лимонад? Ага, а ти не суй скрізь свій цікавий ніс. О, мої очі! Бабуся збожеволіла. Добре, продовжимо. Закидаємо в акваріум солодких рибок. Перемішуємо, щоб вони поплавали в моєму лимонаді. І відправляємо на дегустацію Дені. Що ж, Дені? Спробуй. Смачного. Так, Дені, спробуй швидше. Звісно. Тут так багато цікавого. Ого, такий я бачу вперше. Напевно, цукрову вату потрібно розчинити у лимонаді. Прикольно. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Схоже на коло. Тепер спробуємо цей коктейль. У нього такий цікавий келих. А що всередині? Рибки, а на смак гидота. Але ви намагались. За це лайк. А що тут? Схоже на те, що я малював. Наливаємо в келих. Пахне лимонами, освіжаюче. Спробуємо. Ммм, як смачно! Фантастика! Бабуся, ти перемогла! Що? Потішив бабусю. Дякую, Люб.